Я це знімаю не для того, щоб показати, там, що в Європі якось не так паркуються, чи якісь є дуже великі проблеми. Я просто хочу, щоб людина, яка заробляє на Ютубі і зробила з цього шоу, зрозуміла, що обманювати людей неправильно, бо тому що якщо людина каже, що в Європі так не паркуються, і з якимись претензіями підходить до інших водіїв і таких самих людей, як він, і розказує, що там не так, що він там щось бачив, був і так далі. Ну от, я показую, як то кажуть в народі, пруф, що це не так. І я їх можу зняти ще більше, я їх можу зняти в Німеччині, я їх можу зняти в Голландії, в будь-якій країні. Просто я доказую, щоб та людина, я розумію, що це відео буде там розібрано посекундно, де я там що йшов, що я там робив і так далі. Але, ну, факт є факт. Тобто в Європі також порушують правила паркування, і люди на це закривають очі і не доводять це до абсурду, що кожен має ідеально до букви закону паркуватися. О, а це взагалі комбо. Дивіться, пішохідний перехід. Отак і отак. Ну ж молодець. Дивіться, прямо під знаком. І таких прикладів тут просто безліч, незліченна кількість. О, дивіться, мені навіть не треба дуже сильно щось шукати. Зразу знаходиться. Це по всій Європі так. Зразу йдемо далі, і тут тільки метр. От за що йому вже зеркальце, звісно, пом'яли. Пішохідний перехід. І ось ще один кандидат на хороше паркування. Я, звісно, не знаю, як він туди потрапив, ну але сам факт. Пішохідний перехід і автомобіль запаркований. Ой, он знак. Він не його стосується, але це, ну, явно, самі бачите. Продовжую вас вітати. Так. І отак. І отак. Вітаю, зупинилася. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю. І ще раз вітаю. Ще один доказ того, що в Європі люди порушують. Дивіться, де починається лінія, а це в'їзд чи для інвалідів, чи для кого. Ось, дивіться. Дві машини стоять не по правилах. Продовжуємо рубрику з парковкою. Ось так. Навіть немає проїзду. Ось так все виглядає. Зупинилося, дивися. Це Варшава. Ось. Ось знак, ось другий знак. Все нормально, все так, як ми любимо. Ось. Ще один приклад парковки не по правилах.
Як так сталося, пане Константин? Поясніть, будь ласка. Як так сталося? І так, знак. І дивіться. І це не то, що типа одна відмітилася, вон дивіться. Там ще далі також є машини. Ну, але це, звісно, красавчик. В Варшаві на львівських номерах. Ну, красавчик, ні? О, дивіться. Оп, оп. Знаки з двох сторін. Зупинилися ми в Берліні. Дивіться, дивіться, як все припарковано. А ми на світофорі. Вон пас. А? Так, правильна парковка. Тут знак покручений і тут Range Rover на німецьких номерах. Все нормально, так само скутери стоять. Так, пане Константин, місто Познань, це в Польщі, яка є Євросоюзом. Дивіться, я думаю, що це все-таки неправильна парковка, правда? Я так розумію, тут багато хто так паркується. Це пожарний проїзд, і тут стоять машини. Як так сталося? Ще й дивіться. Оп, оп, їх багато. Зупинилося спеціально тобі. Передаю привіт. Раз і два. Це Варшава, столиця Польщі. Дивіться. Дивіться. І тут так постійно. Ось ціла вулиця. Прошу дуже. Це, напевно, переможець паркування у Варшаві. І на газон, і на тротуар. Як він сюди заїхав, також велике-велике питання. Продовжується рубрика «Припарковані автомобілі». Ось дивіться, як це прекрасно виглядає. Ось. Думаю, що рулетку мені для того не треба брати, щоб довести, що щось не так припарковано, ні? Прекрасно припаркований автомобіль, ще й консульства чогось. Просто прекрасно. Так, пане Константин, і таке буває в Варшаві. Подивіться, як прекрасно це виглядає. Ось так під знак на перехресті. Все супер. Правильна парковка у Варшаві. Місце для інвалідів пусте, бо тому що штраф великий. Дивіться, яка хороша парковочка, ні? Пане Константин, зупинилися. Ну, дивіться, Варшава, столиця. Ну, ось подивіться. Ну як так? Неподобство якесь виходить, ні? Для зупинилося. Ви хочете, щоб такі от, як він, добилися отакого от? Шлагбаумів, парковок все одно, штрафів, стовпчиків. Як бачите, це проблему не вирішує. Велодоріжка. О, я вам продемонструю, щоб ви за Київ не розказували, чи там тим більше за Львів. Пане Константин, як так сталося, що на тротуарі напарковані машини? Розкажіть мені, будь ласка. Ну от як таке неподобство можливо в Європі? Ви розказували одне відео, а тут виявляється зовсім інше.
Дивіться, легше ж побудувати будинок, поставити на в'їзді шлагбаум і не зробити, вон, крім цих нещасних чотирьох паркомісць, ніякого гостьового паркінгу, ніякого паркінгу для мешканців. Да, звісно, там напевно, наголошую, буде підземний паркінг, який будуть продавати від десятки долара за місце. Ну, не то, про що ви всі мріяли, скажімо так. Ось. І вже Європа будується впритул до дороги. Вже ніхто ні на що місце не лишає, ні на якісь там перспективні розширення вулиць, доріг чи ще чогось. Константин, новий будинок. Дивіться, тут би могли стояти машини, да? Але вони чомусь стоять на тротуарі, на проїжджій частині. Ну як так сталося? Навіть InPost хочете забрати, і вам немає де припаркуватися. Катастрофа, ні? Ви знали, на чому возять ООН і все решта. На шкірі, самі дорогі комплектації. Новий крузак, орендована з Варшави машина. Всі мають посунутися, вони мають фоточки поробити. Їм можна паркуватися як хочеш. У них правила написані, все нормально. Пане Константин, як так сталося? Дивіться, знак, ще знак, і автомобілі далі стоять. Ви розказували, що в Європі не так. Як паркуються автомобілі, на яких вчать їздити? І це розгрузка, погрузка. Ну, скажіть мені щось, будь ласка, пане Константин. Як то ви розказували, що в Європі все так правильно? Тут не збувається? Знак всі бачимо, і то, як припарковані машини, також бачимо, і ще додатково також бачимо. Ну і зато паркомісця. Зупинилося, передаю привіт, це Монако. І навіть тут люди паркуються не по правилах. Ось і ціни на парковку в Монако. І, звісно, український автомобіль. Чому би і ні. Зупинилося. Доброго дня, привіт. Передаємо тобі великий-великий привіт. Сам все знаєш. Ну, знак бачите, все бачите, розмітка жовта, тобто явно стояти не можна. Але все окей. Я думаю, що це дозволена парковка в історичній частині міста. Те саме, що в Україні. Не можна ставати, скутери на тротуарі. Ну, далі на аварійці. І ніхто з цього великої проблеми не робить. І на тому тим більше грошей не заробляє. Спеціально для зупинилося поворот, через який нічого не видно, дивіться, скільки припарковано машин, вон ще на повороті машина стоїть. І чомусь ніхто не знімає про це в YouTube відео, що всі такі погані, а десь там в іншій країні, десь там в уявному світі ніхто не порушує.
Це, якщо що, перехрестя і тротуар. Ось так паркуються всі нормальні люди і нікому це не мішає. Ніхто не про це не знімає на YouTube. Я знімаю це спеціально для того, щоб дехто не заробляв на цьому гроші і не обманював інших людей. Ну, передаю привіт. Вже традиційно. І цей автомобіль зараз фотографують. Не ясно для чого. А нам розказували в передачах «Зупини лося», що люди в Європі паркуються по правилах. Мені здається, що дехто нас надурив. Зупини лося, знов передаю тобі привіт. Дивись. Дивись, отак, отак, пішохідний перехід. Щоб ти потім не розказував, що в Європі якось не так паркуються. Зупини лося, привіт. Це буде тепер стандартна фраза. О, дивіться, він зараз припаркується на пішохідному переході. Та й вже припаркувався на пішохідному переході. Все нормально, так буває. Оп. Оп. Бо їм треба, як в Україні, розгрузитися. Ніхто проблеми не робить. Зупини лося, історична частина міста. Вон зверху костьол видно. От перехрестя, от все є. Все нормально. Парковка, перехрестя. Вон всі бачать, да, як припарковане Рено. Оп. Парковочка. Все нормально. Червоне світло, всі йдуть. Так що зупини лося. Тобі великий-великий привіт. Продовжуємо нашу подорож по Парижу. От не українські номера, як всі зможуть зауважити. Але людям не мішає, відповідно, всім окей. Ну, зупини лося. Поясни мені, як так я приїхав в Європу, і тут так сталося, а ти нам розказував зовсім інше, а? Продовжую знімати, як люди паркуються в Франції. Як бачите, пішохідний перехід. Але, ну, чесно кажучи, це ж нікому не мішає. Ну, тобто для людей окей, відповідно, ніхто з цього не робить проблеми. Так, про паркінг в Парижі. Щоб потім вам ніхто не розказував, що тут не порушують. От всім все окей. Оп, оп.